Для того, щоб нищити окупантів, на Прикарпатті новостворений піхотний батальйон продовжують забезпечувати технікою. Наразі, каже його представник Олександр, військова частина повністю сформована, не вистачає лише обладнання.
На сьогоднішній день триває стадія комплектування військової частини, ну, приблизно десь відсотків на 80, може десь трохи більше. У людях повністю укомплектовані.
Серед переданого обладнання два дрони. Їх придбали працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури області.
З початком військових дій на території України чи широкомасштабного вторгнення ми постійно долучалися до волонтерської роботи, до всіх тих добрих справ, які відбувалися в області. Це і фінансова допомога, і наші працівники і служили у рядах Збройних сил, і техніка була надана нами військовим, і вона і надалі зараз, сподіваюся, виконує ті функції, які потрібні Збройним силам.
Крім того, військовим передали 30 рацій та дві електричні плитки.
Крім тактичних речей, які будуть потрібні хлопцям у боях на фронті, їм також потрібні ті речі, де готувати їжу і тому подібне. Тому всі ті замовлення, які нам надають наші хлопці, наші захисники, ми все виконуємо. Дрони, які також надзвичайно потрібні для того, щоб хлопці мали більш можливості комфортніше, легше нас захищати. Дрони є на сьогоднішній день розхідний матеріал.
Загальна вартість усього цього обладнання – понад 1 мільйон гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».